Щирі вітання. Для деяких людей, а в неї життя складалося краще за моє, є причиною для ненависті і повномасштабної війни. Десь у моїх колах є якась жінка або жінки, які прагнуть скрити від тих кіл мій розум і белу до війни, але потенційно ще існуючу красу. І мов би все просто: знайди ту жінку або жінок, але все робиться дуже тихушно за моєю спиною. І що вона або вони зробили? Вони вигадали або вона вигадала якусь дуже важливу причину, чому люди в жодному разі не мають зі мною спілкуватися, в яких вони вибудовують пам'ятники собі на руйнуванні моєї репутації, на створенні абсолютно іншого уявлення про мене, що, очевидно, саме про них, про тих, хто прагне підмінити мене собою, списавши на мене своє, приписавши моє собі. Отже, живу у умовах, коли полонені наклепами нічого мені не розповідають. Людині важливо не втрачати коло своїх знайомих змалечку, і з роками те коло має лише нарощуватися. Але для цього вкрай важливо дуже прискіпливо аналізувати людей на гідність і добропорядність, допускаючи у свої кола виключно надійних людей. У той самий час ніколи не пізно створювати нові кола свідомо, але що для цього важливо, щоб не було можливості у тварів приписувати людині кола, до яких людина не має жодного стосунку. Для цього важливо позбутися вакууму, і щоб ніхто інший не мав можливості бути сценаристом-фантазером життя іншої людини.